Доброго дня, шановні дітки! І сьогодні на наше заняття з художньої літератури до нас завітав один незвичайний гість. Ми не можемо його побачити, але ми можемо його відчути і почути. То що ж це за гість? Давайте разом послухаємо. А чи правильно ви здогадалися? До нас завітав вітер, вітерець. І він пропонує разом з вами прочитати вірш Марії Познанської «Вітер». Тож слухаємо уважно. Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд і хустиночку в Марусі на голівці розв'язав. Свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Ну що, дітки, сподобався вам віршик, який ви тільки що прослухали? А давайте зараз перевіримо, уважні ви були чи ні. Дітки, а куди ж залетів вітер? Він залетів у сад. А що він там обірвав? Груші, сливи. Дітки, а що ж вітер натрусив? Правильно, яблуні. Дітки, а чи скажете ви, що він розв'язав у Марусі? Так, він розв'язав хустинку. А що ще він зробив дівчинці? А ще вітер свиснув їй у вусі і нічого не сказав. Ось такий віршик приготував нам вітерець. Я думаю, вам сподобалось. До нових зустрічей!